Національним клубом ігрових високольотних голубів попрацювали над селекцією і виробили багато напрямків по мастям цієї породи. Крім цього, всі голуби мають чуби від уха до уха згідно стандарта, протягнутий корпус, лохмочки в колокольчик і красивий високий політ з нависанням, з гарною грою, з набором висоти, без ляпання крилами, а з хлопками під час перевертання. Отака ця порода. 3-4, максимум 5 хвилин з льотка ця птиця вже в точках. Не залежить від якої масті вона. Хоч головата чи бородата, хоч синя, чорна, жовта і ще багато окрасів ми вам покажемо. От тут.